Костянтин Криволап, експерт з питань авіації, зараз з нами на зв'язку. Моє вітання, пане Костянтине.
Вітаю вас, радий бачити.
Що зі зброєю, пане Костянтине? Де спалена Москва, Петербург? Заяви були, де зброя?
А не з того боку ви починаєте, да?
Почніть ви з правильного, на вашу думку.
Фламінго – це історія, де пов'язана купа тематики, наближеної до ракетної тематики, з одного боку, да? І там є поплюження. З другого боку, там є політична складова, в який момент з'являється інформація про Фламінго? Тоді, коли Зеленському треба було викладати якісь карти Трампу. І це можна зрозуміти, що таке потрібно. Фламінго є ракетою, яка ще не доведена до фактичного потужного серійного виробництва, про яке заявлялося. І тому це для опозиції чудовий привід казати все, що завгодно про цю ракету. І тут можна себе не обмежувати в можливостях. І ще така частина, що ця ракета, про неї не можна казати більше, ніж можна сказати. І тому можна у відповідь казати, що ну все, все пропало, все. І тут ще і розслідування НАБУ. Та там само ж НАБУ сказала, що ми там запрошуємо Firepoint для того, щоб вони виступали як свідки в конкретних питаннях. І це стосується дрона FP-1. Але до самого дрону там ніяких зауважень нема. Ну і там купа інших питань. І може бути так, що взагалі в цій ракеті застосована велика кількість ІПСО. Ну, це реальна ситуація, і це необхідно. Да? І от ми всі накинулись на цю ракету, а що ми
Ну, у нас же були очікування, пане Костянтине.
очікуємо? Так, я ж кажу, ми очікуємо від неї. Ми дуже багато очікуємо. І треба до цих очікувань реально відноситись. Якщо дивитися на цю ракету з точки зору технічної, відкидаючи політику, і ПСО, і все інше, то вона зроблена правильно. В неї застосований двигун, якому треба пролітати там йому 5 годин експлуатації абсолютно достатньо для того, щоб його запустити, щоб він летів. Йому більше не треба. АІ-25 він це може відпрацювати. АІ-25 використовувалося 3 штуки на Як-40 і по одній штуці на Л-29. Їх багато, дійсно. Да? Далі. Ця ракета, корпус, виготовлений фактично за стелс-технологією, він намотується. А все інше, те, що там знаходиться у внутрішнях цієї ракети, крилатої ракети, це ж не балістична ракета, то всі ці системи наведення, вони вже давним-давно відомі. Вони контролери, системи наведення, GPS, система Терком, Діском, системи протидії РЕБу і таке інше. Там цього, ну, все ці системи вже давним-давно відомі. Ракета не може з'явитися і одразу лупити там 500 кілометрів, 1000 кілометрів, 2000 кілометрів і бути точною. Треба спочатку подивитися, як вона працює на маленьких відстанях, на 300 кілометрів. Яка в неї точність, яка була проблема, чому вона не попала, як зробити телеметрію цієї ракети. І замість того, щоб займатися цим питанням, навколо ракети там ціла купа там різних розмов. А я, дивлячись на це спочатку з технічної сторони, а потім вже зі всіх інших сторін.
Окей, скажіть тоді, будь ласка, бо є все-таки сумнів, і ваші колеги-експерти кажуть, що вони не бачать ефективності в цій ракеті. Крім того, що мали до кінця цього року зробити 3000 ракет.
Ну, вони поки... Ой, ми повинні були ще в лютому 22-го року пити каву на березі Чорного моря. Потім ми перенесли це на 23-й рік. Ну це ж те, що ми обіцяли, те, що ми казали, це не означає, що ми до цього відносимось так, як це тут так буде. Якщо ми так збиралися робити, ми б так не вижили. А ми всі при цьому розуміли, що воювати ми будемо довго. Ну так навіщо ми зараз граємо в гру, що для нас це неочікувано? Коли ми заявляли про те, що ми будемо виробляти 3000 ракет, ми розуміли, що такого не буде. Розуміли. У нас що, є така велика кількість грошей? А під ракету «Фламінго» залучені як наші гроші, так і іноземні гроші. І там є велика присутність і британців, і наших фахівців, і фахівців з Німеччини, і ще ціла купа фахівців. І що, вони всі брешуть одноразово? Ну, якось це дивно виглядає.
Скажіть, будь ласка, чи реально ось те, про що говорив президент, що виготовити 3000 крилатих ракет до кінця 2025 року?
Ну, до кінця 25-го року ми не виробимо. Я казав, я критикував це рішення, що направили всі кошти з ракетної програми, направили в дрони перехоплювачі. Це було, на мою думку, не абсолютно правильне рішення, тому що дрони-перехоплювачі – це не панацея, це не геймченджер. Дрони-перехоплювачі ефективно працюють в конкретних ситуаціях. І те, що шановний пан Федоров зробити маржу, як він казав, виступаючи там на львівській конференції Брейва, він сказав, що ми зробили там маржу в дронах-перехоплювачах. Тобто там є прибуток. І всі кинулись туди. У нас взагалі така проблема, що у нас всі кидаються в одну сторону. Так от всі кинулись дрони-перехоплювачі, а про цю ракетну програму трохи підзабули. А її не треба забувати. Вона може навіть первіша, ніж дрони-перехоплювачі, тому що ця програма дозволяє нам знищувати ВПК, там, де виробляються ці ракети, там, де вони знаходяться. Я маю на увазі Іскандер, Іскандер М, Іскандер К, Калібри, Кінжали, Х-101 і так далі, і так далі, і так далі. В тому числі ще.
Пане Костянтине, перепрошую, ще раз хочу повернутися і зрозуміти цю ситуацію, що це було від початку зрозуміло, що не можна зробити ці 3000 ракет до кінця року. І виходить, що ці заяви тоді були для ІПСО?
Ні, можна сподіватися і розраховувати на те, що ти їх виконаєш, да? Але поки ти починаєш це виконувати, у тебе з'являються інші завдання, інші проблеми і інші можливості. І тоді цей ресурс, гроші, ти починаєш перекидувати на інші проблеми, на інші питання. А технічно ракети ці робити в кількості 3000 штук було можливо.
Угу. Ще хочу такий нюанс запитати, щоб, знаєте, для розуміння собі і глядачам, як взагалі цей підхід до виготовлення, наприклад, там нової ракети, скільки це по часу, по ресурсах і так далі. От по Нептуну, якщо ви знаєте, скільки було витрачено на створення там, на підготовку по часу, по коштах і так далі, щоб взагалі розуміти, який підхід до створення нової ракети.
Не порівнюйте, це абсолютно різні концепції менеджменту. Вся програма по Нептуну, вона фінансувалася як державна програма, виходячи з того, що скільки грошей залишилося, щоб можна було їх кинути в Нептун. Це була така система. А тут у вас є приватний бізнес, який працює по зовсім іншим законам менеджменту. Якщо казати там про, скажімо, 50 мільйонів, які в свій час просив Коростельов для того, щоб закінчити зенітну ракету українську, який просив там на закінчення інших систем. 50 мільйонів доларів. Це зараз виглядає як копійки. Да? А тоді це були такі гроші, які були непід'ємні. І наші правителі, вони вважали, що ні, нам витрачати гроші на це немає сенсу. Скільки грошей просив Южмаш, коли розробляв зенітний ракетний комплекс, який по своїми характеристиками тоді виглядав значно краще? 270 мільйонів, якщо я не помиляюся. Це зараз знову ж таки для цього і системи це копійки. Взагалі, розробка нової ракети з самого початку, вона займає там до 8-10 років. Але не випадково Фламінго це кодифікували як дрон. Тому що це не зовсім ракета. Вона має габарити ракети, а насправді це скоріш дійсно дрон, тому що там є крила, які нерухомі, там є двигун, який постійний, який не ховається, який там не переставляється. Цій ракеті не потрібні якісь тубуси пускові. Це звичайна рельсова пускова установка. Вона досить проста, ефективна і дешева. Тому вона скоріш дійсно таки дрон. Але її треба ще довести, допрацювати, і в це треба вкладатися. А якщо казати про Ну, скажімо, Нептун, то Нептун — це починається протикорабельна ракета. Дуже багато американської зброї так і вироблялося. Спочатку була протикорабельна ракета, <clears throat> яка є там своя специфічна система наведення, яка дозволяє цій ракеті, о, якраз <laughs> хотів сказати про це, літати на дуже малій висоті і вражати кораблі. І її там 7-10 метрів, і її кораблі дуже важко побачити. Це одна система наведення. А коли в тебе це вже є, то тобі зробити систему наведення іншу, але яка може дозволяти тобі ефективно керувати цією протикорабельною ракетою, то вона в тебе становиться дуже гарною крилатою ракетою. І саме такий шлях був у Нептуна. І я казав ще, як тільки почалися з'являтися перші спроби зробити з протикорабельного Нептуна крилату ракету, я казав, що він буде літати і 500, і 600, і 1000 кілометрів, тому що маса, габаритні характеристики йому дозволяє це зробити. Буде система там всього фаршу зроблена як потрібно, воно буде літати. Наші хлопці це зробили, і воно літає. І воно літає так, як треба. І нам не вистачає коштів для того, щоб зробити зі всього цього серійне потужне виробництво.
То може тоді, вибачте, треба, пане Костянтине, в щось одне, там, наприклад, в того ж Нептуна більше вкладатися, щоб не витрачати гроші, наприклад, на Фламінго?
А як буде з диверсифікацією? І чи може Фламінго або Нептун один одного замінити? Я думаю, що не можуть. Треба розуміти, ми ніяк не можемо зрозуміти, хто ми такі і куди ми йдемо. Ми не можемо поставити собі остаточну ціль і зрозуміти, до чого ми йдемо. Що таке перемога над Росією? Це що, до Амуру дійдемо, чи відженемо від наших територій, чи залишимо там якусь частину росіян? Ми ж до цього часу це не вирішили. Ми не вирішили, яка у нас буде структура безпеки, як ми будемо захищатися. Відповідно, ми не знаємо, які нам ракети. Ми не заглядаємо в майбутнє, ми відповідаємо виключно на ті виклики, які у нас виникають зараз. У нас з березня почався виклик стосовно шахедів, великої кількості шахедів. Ми почали на нього реагувати. Ми відреагували. У нас вся країна зараз займається дронами-перехоплювачами. Хоча це невірно. Є легкомоторна авіація, яка в конкретних умовах вона більш ефективна, в якихось умовах дрони будуть ефективніші. Ну, наприклад, там на ЛБЗ. Ну, <clears throat> питань много. Але ми не контролювали контекст.
Зрозуміло, що потрібне різне, так. Пане Костянтине, час підтискає, маємо прощатися, але хочу вас ще спитати, якщо можна, коротко. А щодо балістики, до речі, чи можемо ми теж виробляти там свою балістику для того, щоб повражати ворога там ТЕЦ, їхнє НПЗ і не тільки?
Ну, от у нас була система Сапсан.
І скільки часу на це треба, вибачте?
Чудова система. Чудова система Сапсан. На балістику витрачається взагалі зазвичай більше років. Так от, у нас Сапсан був на 80% готовий в 2019 році.
Угу.
Потім його фінансування зупинилося. Воно зупинилося і нічого не рухалося. Да? І тільки зараз почали знову.
Так може на Сапсан краще?
Може, я й кажу, що нам головне зараз всій країні напружитися, видавити з себе все і зробити балістичну ракету.
А хто це мав би зробити з себе, як ви кажете, видавити?
У нас є Шмигаль, я думаю, дуже сподіваюся, що цей новий міністр оборони, він це зробить. Дуже на це сподіваюся. Якщо там Шмигаль це не зробить, то я не знаю, хто це зможе зробити, тому що всі інші значно слабкіші, як менеджери. Я сподіваюся тут просто виключно на чудовий менеджмент.
Та, маємо прощатись, на жаль, мене ще багато до вас запитань. Я думаю, що ще будемо говорити, і тема продовжується. Ця. Дякую вам, що вийшли, відповіли на мої запитання, досить непрості.
Дякую, на все добре.
Експерт з питань авіації Костянтин Криволап був з нами на зв'язку.